Так і що, ви і все полишаєте? Виїжджаєте назавжди?
А це не мій дом, у мене два дома розбиті.
Коли ми створили нашу організацію, основною цінністю для нас стало людське життя. Тому ми рятуємо, займаємося евакуацією, виїжджаємо на прильоти та оказуємо допомогу людям на місці.
Ну, никто не был в нашей шкуре. Никто нас не поймет, если не жил вот там с нами вот эти все 7 месяцев. Верите?
Маріуполь вони скільки випалювали, а наш Волчанськ за 5 днів. Так що повертатись нікуди.
Да. Я думаю, те, кто по дороге, развезем остальных.
Ми прямуємо до міста Куп'янськ робити евакуацію для трьох бажаючих. Причому двоє з них будуть переходити майже з лінії фронту, то ми їх мусимо почекати. На північному сході Харківщини бої йдуть доволі активно, як ви розумієте. Це Вовчанський, Куп'янський напрямок так само. Тому от на сьогоднішній день потоки волонтерські в ці частини, вони, скажімо, прямо збільшились. Але чи багато бажаючих евакуюватись? От сьогодні спробуємо з'ясувати.
Повітряна тривога, ми в'їжджаємо в Куп'янщину, це традиція. Гаразд, ми будемо вас чекати на іншій стороні і заберемо. Сьогодні з тієї сторони Оскілу, з Ковшаровки та Куп'янську-Вузлового поліція вивезе людей до переправи. Вони перейдуть через переправу, ми заберемо їх. Сподіваюсь, буде тихо і цікаво, але, можливо, громко і страшно. Здрасте. Поедем? Быстро. Быстро. Кулек ваш? Да. Ага. Сейчас. Отлично.
Можна ж було раніше виїхати.
Ну, так думали, що скоро все кончиться. Поки наш дом не розбили повністю. Я зараз покажу наш дом, і тоді вже все. У мене паніка, і я нічого не хочу, і боюсь, і все.
Привода не було і виїжджати.
Вліво в сторону морзавода, да?
А ви як взагалі перейшли переправу?
Да.
Та так еле-еле вже
Так еле-еле. Ось подивіться, що з нашого дому осталось.
проклинав усе.
Ой-ой.
Ага.
Там в квартирах і стіни повивалювались. То ми у 22-му році. Ні світа, ні води, ні газа. На кострах їсти готували. Наші як прийшли, та ви що?
Та мені б хоча б
Там, давай я
документи справити, хоч маломальські.
Так, а в Харкові вам там є де остановитися, чи вам в пункт?
Та нема в мене.
Понятно, значить його треба вести.
А вам є де остановитися?
Ні-ні-ні, в мене є де, я через 2 дня поїду далі.
Да.
Я поїду тут, в Харківську область, ну там, де тихо. В Харківській області ж, ну, чого бути на вокзалі, якщо для цього є там.
Я на вокзалі мов паспорт. Там ще привикати.
Ну що, ви з містом прощаєтесь чи ні?
Ні-ні-ні-ні. Я ще прийду додому картошку вибирати. Ви що? <laughs> І моркву всю пополола, цибулю пополола, картошку підгорнула, побризкала. Та все класно.
І що, і будете повертатись копати урожай?
Ну, може ж через 2 місяці трошки щось лучше стане. Та діло не в урожаї.
Того.
Більше нікуди. Думаю, що треба вертатися буде все одно додому. У мене іншого житла немає. І грошей, щоб купити інше житло, теж немає. Та й взагалі, цей дом є свій. Ну, оце ж я вам показала з одної сторони дом, а з другої те ж саме, все порозбито, все.
Ага.
Ну, я так скажу, це ми спочатку. Вікна, двері повилітали, ой Боже. А зараз вікна, двері то ерунда, аби стіни не повилітали. Та криша.
Основний напрямок нашої діяльності – це рятування, бо життя людини для нас є найбільшою цінністю. Ну, особисто я, як керівник, я втрачав рідних людей і знаю, як це важко. Тому, коли ми створили нашу організацію, основною цінністю для нас стало людське життя. Тому ми рятуємо, займаємося евакуацією, виїжджаємо на прильоти та оказуємо допомогу людям на місці, евакуюємо та шукаємо зниклих. Саме евакуацією ми займаємося, можна сказати, з самого початку повномасштабного вторгнення.
Well, I had time enough.
У мене був час, мене надихнуло те, що тут відбувається, тому я зрозумів, це велика несправедливість, все те, що відбувається в Україні.
I was motivated by the things that were happening here because I thought that this was a great injustice, what is happening in Ukraine.
Саш, а які зараз напрямки, скажімо, евакуації найпопулярніші на даний момент?
Ну, Куп'янщина завжди така гаряча точка, там завжди евакуація. Вовчанський напрямок, Липецький напрямок. Ну, більшість людей ми вивезли звідти. А зараз ще Козача Лопань. Прилітає в один населений пункт, звідти одразу там декілька сімей виїжджає. Прилітає в інший теж. І отака тенденція йде. Люди пугаються і тоді готові виїжджати. Доки вони не налякані, вони.
Не поїду.
Мінімум ми 70% евакуантів вивозимо ми. І ми з перших днів почали цим займатися. Наш скіл доволі прокачан, ми гарно розуміємо, які ризики. Є кейси, де важкі, наприклад, маломобільні або доволі небезпечні, вони тоді супроводжують нас і прохають вивезти. Бувають кейси, де просто вони прохають нас вивезти, нема ресурсу якогось чи ще. Давно такого не було, але такі були ситуації, коли саме поліція прохала нас вивезти людей, ми приїжджали і забирали звідти. Хвилі евакуантів, ну, найгарячіші були перші 4 дні. За той час було вивезено, наскільки я пам'ятаю, більше 2000, більше 2,5. Общее число 3700 на позавчорашній день було.
А зараз така грустна історія, бо з Вовчанську дзвонять родичі, але з тих місць, до куди добратися ми не можемо. І зачасту дзвонять родичі або самі евакуанти, які не можуть вийти самі. Тобто ж є люди, які можуть вийти, вони проходять якусь відстань під загрозою, під постійними обстрілами, але виходять на територію, де ми можемо їх забрати. А є люди, які не можуть дійти, не можуть вийти з дому. І це трагедія. І ти не знаєш, в яку хвилину вони загинуть. Є цивільні люди, які допомагають вивозити. Вони заїжджають на ті території і на свій страх і розсуд вивозять людей. І от двох таких чоловіків я вже більш 2 тижнів не можу зателефонувати до них, зв'язку немає. І я щиро сподіваюся, що вони живі і ми колись побачимося, але...
А скажите, пожалуйста, мне кравчучку брать с собой или нет?
Доброго дня. Беріть.
Для чого? Нужно новое линия.
Місто є.
Места у нас хватает.
А, ну давайте
Все, что надо, берите.
Беріть, беріть.
Да, сегодня есть такая возможность. А можно я у вас пару вишенок съем? <laughs> Дяка.
Берите все.
Маленькі радості. Давайте допоможемо.
Резинку ти там.
Так і що, ви і все полишаєте? Виїжджаєте назавжди?
А це не мій дом, у мене два дома розбиті.
У вас два розбитих вже.
Да, батьківський і мій.
О Боже.
Батьки похоронили. Та і воно і утром добре, і утром добре, да.
І піду, і утром.
І утром так, що, і тим більше потім починається оце,
Треба.
і сама остаюся ще вдома, і все, нема. Страшно, страшно.
Ні, ну дійсно, як би сказати, є куди обратитися, як би сказати, дійсно так, що свої і приймають, як би сказати, теж.
Ну, да, да.
Зараз кинься, звідки їхати, так, буквально мені, да? Ну, їхати, да, я розумію, все.
Угу. А якщо б знали, куди поїхати?
<laughs> Ні, ні.
Поїхали б? Чого?
Тут все нажито, як би сказати, ну, теж жалковато. Не ждун я, не те саме, знаєш, як кажуть, ждуни тут, як обично нас називають, що ми ждуни. Ні. Ні, ну
У мене, слава Богу, у них хатки цілі, ну а мене це спасибо, що мені люди дали з батьками.
в неї взагалі це
Батько, ну, отчим був без ноги,
Угу.
помер, похоронили.
бабушки, мамки 88 було, і вони померли. Ну, спасибо добрим людям, що вони дали хоч приютили.
Привіт, там.
Це центр розподілення. Сюди приїжджають усі евакуанти, отримують допомогу, реєструються і їдуть далі. У кого є житло, вони їдуть до себе, у кого немає, вони получають адресу у якомусь з гуртожитків, і ми перевозимо їх далі на місце їх проживання.
Тобто, по факту, без житла не залишиться.
Ніхто не залишається без житла.
Так, давайте сюди вот на.
Да, через дверь.
Якщо це буде другий поверх, чи вам потрібно, щоб було зварите, да?
Я всяку зварю, что там. Да.
Ну, я ж просто за вас переживаю, тому запитую. Може, вам потрібно, щоб за вами був догляд, там, де вже готують?
Да не надо особо такого. Я уже 10 лет сам прожил.
Та лучше було, якби був догляд.
Це перший поверх, де ми розміщуємо людей маломобільних або людей дуже похилого віку, для того, щоб їм було комфортніше і з кроватями, і з розміщенням, і також дійти до виходу, пороги і так далі.
Угу. Це постійне проживання?
Ні, це тимчасове розміщення на декілька ночей, якщо їм потрібно. Тобто від одної ночі до тижня, в деяких випадках це може бути 2 тижні. Далі вони Або рухаються до рідних. Якщо людина, наприклад, знає, що вона буде їхати за кордон чи, можливо, далі по Україні, і їй треба, поки будуть квитки з'являться, поки буде можливість у рідних забрати або допомогти з виїздом, вона знаходиться у нас, поки це все організовується, і далі її волонтери допомагають транспортом довести або до вокзалу, або в певних випадках, можливо, до самої точки, куди треба передати людину. Це просто укриття.
Ну, у вас доволі воно велике, гарне.
Так, на 400 місць. Плюс є душові. Починаючи з 22-го року, червня місяця, ми щоденно приймаємо людей. Спочатку це люди були з окупованих територій, коли були відкриті коридори. А потім, коли пішла деокупація Харківської області, ми почали приймати вже цих людей з звільнених територій. І надалі це пішла примусова евакуація діток, мам з родин, ну, мам родин і так далі. Зараз, коли почалася активна знову фаза бойових дій на Харківщині, ми знову почали приймати людей, яких вивозять саме з гарячих точок.
Ну, это людям же есть и за 70, и за 80.
А уже, кстати, вся заселена?
Нет, не вся. Но еще будут заселять, я так поняла, 130 человек. Ничего, Кать, не переживай, все в порядке. Ну, после того, как освободили Липцы, начали люди было немножко возвращаться. Нас пустили маршрутку, как-то жизнь налажилась, открылась пару магазинчиков.
А когда они начали наступать, это сразу услышали?
Конечно. Мы 24 февраля сразу все это услышали буквально.
Нет, а вот второй раз уже.
И второй раз сразу услышала, потому что это, ну, я как вам объяснить? Мы за 22 год выучили что как, потому что прям надо мной была доминирующая высота. Они над нами стояли, ихняя арта. И мы практически за эти 8 месяцев, что мы были 7-8 месяцев в оккупации, мы уже, ну, отличали выход одного от другого, и мы поняли, что идет сразу все, в буквальном смысле слова. Не отдельно, а все сразу.
И первый раз вы не эвакуировались из Липецка?
Нет, а куда? У меня была больная мама практически с деменцией, с кучей болезней, и брат парализованный. Куда мне эвакуироваться? Ну, вот подумайте сами. Все надеялись, что это все ну, как-то вот, ну, устаканится. 25 мая мне попало в дом. Ну и там, конечно.
Одна стенка упала вот так вот под окнами, вниз завалилась, вторая, раз это угол выпал тоже там, а вторая лопнула пополам и вот так стала. Ну и ту часть дома надо просто заваливать, и ничего не сделаешь. У нас очень дружный был переулок, вот как только прилет немного закончился, все сразу выходили на улицу, что у кого, все живы, все не живы, завалило, не завалило, там привалило. А мы ж вышли, услышали машину, вышли все на улицу. Они как нас увидели, у них глаза были вот такие. Забрали Оксанку с собаками, сказали тем готовиться, остальным, кто этот самый. Меня посмотрели, что у меня лежачий брат, а за мной приехала машина отдельная. Ну, под обстрелом они даже, когда приехали второй раз, начался обстрел РСЗО, ну, полежали под забором. Я, в принципе, открывала в этом общежитии его первый. Меня хотели на Постышева, там, правда, четвертый этаж, лифт работает, не работает. А потом утром это прибежала эта Ирочка, волонтер, и Ольга открывается на гвардейца Широнинцев, первый этаж, все, едем туда. И я приехала сюда самая первая. Так коли выжили, выживем, ничего, ерунда. Прорвемся. Дай бог, чтоб отсюда не выгнали, хотя бы первое время, пока полностью. Я-то Харьков хорошо знаю, я здесь работала по молодости, а люди-то тут толком боятся выйти, заблудиться, чтобы выйти на соседнюю улицу. А так, мне кажется, все потихонечку наладится. Я, извините, что я так сказал, куча вот этих политологов развелось, там всех вот этих, которые что-то там советуют, рассказывают. Ну, никто не был в нашей шкуре. Никто нас не поймет, если не жил вот там с нами вот эти все 7 месяцев. Верите? Никто нас не поймет никогда. Они не понимали, как под обстрелом надо идти ходить. У меня у кумы там дом это, пойти покормить животных, которые там пооставались, посмотреть, позаклеивать эти, позабивать эти окна. Я научилась крыши крыть в 22 году с соседом. Никто нас не поймет, вы понимаете? Ну, кто в нашей шкуре не был, не поймет.
Маріуполь вони скільки випалювали, а наш Волчанськ за 5 днів. За 5 днів. Так що повертатись нікуди. Я знаю, що іще там в Вовчі дуже багато людей, які сидять в підвалах.
Досі.
Досі. І вийти не можуть. У нас ось евакуювали з підвала людей. Одна жінка, вона врач-гінеколог Матвієнка Раїса Івановна. Ну, я не знаю, наскільки це правда, але кажуть, що вона в підвалі померла. Літня жінка вже.
Не можна ж, ну, не всі змогли повиходити просто. Потому що, ну, ще якщо б дронів не було, вони дрони запускають, де люди йдуть, вони просто починають обстрілювати. Тобто вони не дають людям евакуюватися. Розбивають, дуже багато військові допомагали, оце, поліція допомагала. Так вони в поліцейські машини скидували з дронів взривчатки з людьми, коли їхали на евакуацію. Я не знаю, як. Я перед кожним військовим і поліцейським готова стати на коліна. Вони так у них свої сім'ї є, діти є, але вони ризикували своїм, ризикують, ви розумієте, і погибло вже ж багато там.
У нас тут величезна кількість волонтерів та поліції, евакуюємо людей.
А коли вони вже почали і Білий Колодязь, і все кабами обстрілювати. Ну, ми прийняли рішення, що от реально в чому були. Мені саме головне було взяти мамини ходунки. Ну, ми на своїй машині тікали, сідушки викинули, погрузили лікарства, мамини ходунки, біотуалет, маму, там що необхідно, і все. Ми поткнулись на одне місце, там уже мости повзривали. Ну, у нас там возле пожарки ще був мост, і ми через цей мост між обстрілами, тобто, ну, от період, да, вони відстрілялись, ми підождали і бігом через цей мост і, короче, по полям ми виїхали через Білий Колодязь. Проїхали, вже нам дзвонять, через полчаса ззаді нас 4 каба взорвалось. Від будинка там нічого не залишилось. Фундамент, може, залишився. І залишилось там півжиття.
Росія і Україна нерозлучні дві сестри.
Ага, колись вірш чи пісні були.
Співали все.
А якщо там випалена земля, що там садить? Там, а що, палатку там розбити чи як? Повернення поки нема туди. Я не знаю, скільки ще десятків років не буде повертати.
Первые 15 мая начали селиться. Ну вот, как бы по сей день селятся. 130 человек на сегодня. Психологи, медики приезжали. А так им привозят абсолютно все, от посуды и постельного белья до еды и всех необходимых принадлежностей. Город очень просил предоставить вузы места, и наше руководство пошло навстречу, так как это студенты сейчас не живут.
Вот распечатали это общежитие. Здесь оно 2 года стояло без отопления, без воды, то есть полностью вся система была слита, и сейчас мы все запустили, вот поселили их. Я не думаю, что они тут будут недолго. Я думаю, это на долгосрочный период.
Розочки посадила Геннадьевна, бегонии, колеусы, это мы. Вербену, это мы. Ну, уже мы с Геннадьевной-то ездили на рынок, но это после того, как мы посмотрели и решили, что тут очень невзрачно, и надо его немножко развеселить.
Дивіться, тут ми вносимо заявку на грошову допомогу. Розмір допомоги 10 800 гривень.
И спасибо солдатам, что держатся, не дают прорваться. Вот, потому что волчане очень пострадали с Волчанска люди, там кто остался, их там и в погреба загоняют, и вообще расстреливают. В общем, очень тяжелое напряжение, обстановка, это, ну, просто уже нервы не выдерживают. Но я долго не решалась, потому что у меня похоронен сын там, единственный. Не хотелось уходить. Ну, решилась, решилась, потому что подумала, подумала, что я буду делать. Я не убегу, не дойду никуда, если меня не увезут. Спасибо волонтерам, умницы, очень быстро реагируют. Я же говорю, несмотря на то, что получилось, я думала, может быть, они будут заезжать по пути кого-то брать, а получилось, что меня одну привезли, Вытащили одну.
Одну.
Сейчас, ну, как бы предложили общежитие. Ну, куда старушке общежитие? Общая кухня, общее это не подходит. Если я не могу сесть, то понятно, остальное обслуга какая. Я пока у подруги поживу. А потом мне сказали, если что, я могу обратиться, может быть, что-то подыщут. Но в данный момент вот такой вариант. Наши дети, сыновья, мой сынуля Саша и ее тоже Саша, в один класс ходили. Вот, и мы очень-очень дружили.
Она вас звала к себе или...
Да, и у меня уже устала меня приглашать.
А с подругой давно не виделись?
Лет 20, наверное. Спасибо вам огромное.
Люба.
Боюсь, что тоже когда-нибудь.
Приветик. Привет, моя. Не плачь. Не плачь. Живы, живы. Нас снимают с тобой.
Ну и что, пускай видят настоящие эмоции, не стесняйся.
Ну, я хоть на своей родине. На своей родине. У меня одна нога возле сына, вторая на родину приехала. Надеемся на то, что ребята выдержат, как бы ни трудно им было, они умницы. Честь и хвала нашим воинам, нашим ребятам. Надеемся, надеемся, что дождемся победы, и все будет хорошо.